Ласкаво просимо до дискусії. Ми, знаєте, часто думаємо про свободу як про відсутність будь-яких правил. Ну, як про можливість робити все, що нам заманеться. Але що як справжня свобода прихована саме в правилах? Сьогодні ми розглядаємо коментарі Марі Ноель Таб'ю до уривків зі Старого та Нового Заповітів, які, власне, і висувають саме таку, на перший погляд, парадоксальну тезу. Отже, центральне питання нашої розмови – чи є Божий закон, описаний у цих текстах, інструкцією до повноцінного життя та справжньої свободи, чи навпаки кліткою для людського духу? Я буду доводити, що цей закон є даром, що веде до розквіту.
А я, з вашого дозволу, спробую показати, що за всією цією риторикою свободи насправді ховається система вимог, яка не звільняє, а фундаментально обмежує людину, особливо у тій формі, якою надав її Ісус.
Для мене вся суть у тому, що закон – це не тягар, аж ніяк. Це подарунок. Це, по суті, така собі, інструкція з використання свободи, яку Бог дав людині. Книга Бен Сири говорить про це, абсолютно прямо. Бог створив людину і залишив її в руках власного рішення. Тобто свобода – це, так би мовити, заводська настройка. І далі текст каже: якщо хочеш, будеш дотримуватися заповідей, перед тобою вогонь і вода, життя і смерть, простягай руки до того, що сам обираєш. Марі Ноель Таб'ю чудово це коментує, кажучи, що закон, даний після виходу з Єгипту, мав на меті захистити народ від нових, можливо, ще гірших форм рабства, рабства ідолів, пристрасті, хаосу. Тобто це не обмеження, а захист свободи. І подивіться на Псалом 118, це неймовірно написати цілу поему освідчення в любові до набору правил. Автор явно відчував не обов'язок, а радість і щастя. І не дарма ж єврейське слово «Тора» походить від кореня, що означає навчати, вказувати шлях, а не наказувати. Ісус не руйнує цей шлях. Він доводить його до логічного завершення, до виконання, зміщуючи акцент на свободу серця, на любов, що є найвищим проявом вільного вибору.
Так, я розумію цю логіку, справді. Але мене не полишає відчуття, що ця свобода значною мірою ілюзія. Вона існує, так, але лише в дуже вузькому коридорі. Погляньмо на цей вибір, який ви згадали – життя і смерть, щастя і нещастя. Чи можна це взагалі назвати вільним вибором між рівноцінними альтернативами? Це ж скоріше ультиматум. Це як сказати, ти вільний стрибнути з даху, але якщо стрибнеш, розіб'єшся. Технічно вибір є, але він здійснюється під величезним тиском. А коли ми переходимо до Євангелія від Матвія, цей коридор стає ще вужчим. Ісус не просто підтверджує старі правила, Він радикально їх посилює. Тепер проблема не лише в вбивстві, а й у гніві на брата. Не лише в перелюбі, а й у самому погляді з пожадливостю.
Це встановлює абсолютно, ну просто недосяжний стандарт. І формулювання на кшталт «краще тобі втратити око, ніж усе твоє тіло було вкинуте до гаєни», тобто у місце остаточного знищення, це ж пряма апеляція до страху. Це мова примусу, а не запрошення до свободи. А коли Павло протиставляє мудрість Божу та мудрість світу, він, по суті, вимагає відмовитись від власного розуму і досвіду на користь якоїсь прихованої мудрості. І це, як на мене, є обмеженням інтелектуальної свободи.
Добре, але чи не ігнорує такий погляд прямий текст? Таб'ю наголошує на ідею, що зло, згідно з цими текстами, є чимось зовнішнім для людини, воно не є частиною її природи. Якщо це так, то закон не обмежує, а навпаки допомагає реалізувати свій справжній добрий потенціал. Це не ультиматум, а, скажімо так, дорожня карта до самого себе. Ви кажете, що вибір між життям і смертю – це тиск, а я бачу в цьому чесність. Це не погроза, а констатація реальності. Є дії, які ведуть до руйнації особистості та спільноти, а є ті, що ведуть до гармонії та розквіту. Закон просто вмикає світло, щоб було видно, куди веде кожна стежка. Це не спрощення, а внесення ясності.
Але ж саме ця ясність і є спрощенням. Тема двох шляхів, яка звучить у текстах, зводить усе багатство людського досвіду до примітивного чорно-білого вибору. Життя ж сповнене відтінків сірого, складних моральних дилем, де немає очевидного вогню і води. А Ісус, замість того, щоб визнати цю складність, робить шлях ще вужчим. Його постійне «я ж кажу вам» піднімає планку до небес. Вимога бути праведнішим за книжників і фарисеїв, а це ж були люди, що присвятили все своє життя вивченню закону. Це перетворює свободу на постійний тягар невідповідності. Замість того, щоб відчувати себе господарем свого вибору, людина опиняється під пресом ідеалу, якого неможливо досягти. А що породжує недосяжний ідеал? Почуття провини. А провина, як на мене, це антитеза свободи.
Я не думаю, що йдеться про недосяжний ідеал. Мені здається, ви упускаєте ключовий елемент, який усе змінює – любов. Псалом 118 – це ж не ода ідеальному виконанню, це поема любові до мудрості, що стоїть за законом. Автор бачить у ньому не кайдани, а прояв турботи. Марінуел Табю каже, що заповіді – це єдині дійсні поради для ведення щасливого життя. Це педагогіка, а не тиранія. Коли батьки кажуть дитині не гратися з вогнем, це обмеження її свободи чи прояв любові, який веде до більшої свободи, до життя без опіків. Ісус робить те саме. Він зводить сотні приписів до їхньої суті – любові до Бога і ближнього.
А любов неможливо наказати, вона може бути лише вільним актом. Отже, він не додає тягарів, а вказує на єдиний шлях до справжнього звільнення.
Ця аналогія з батьками і дитиною, знаєте, вона переконлива, але працює лише до певного моменту. Зріла людина не потребує постійних вказівок. А тут ми маємо систему, яка вимагає абсолютного, майже дитячого підпорядкування. Ісус прямо каже, хто порушить одну з цих найменших заповідей, буде названий найменшим у Царстві Небесному. Це ж класична система винагороди покарань. Вона мотивує не стільки любов'ю, скільки бажанням отримати нагороду і, звісно, уникнути покарання. Це зовнішня мотивація. А найпроблемнішим є те, що цей контроль поширюється на внутрішній світ. Це те, що ви називаєте свободою серця. Я б назвала це тотальним внутрішнім наглядом.
Що саме ви маєте на увазі під внутрішнім наглядом?
А те, що закон переходить від регулювання дій до регулювання думок і почуттів, справжня свобода включає свободу відчувати те, що ти відчуваєш, навіть якщо це гнів чи бажання. Але тут сам погляд прирівнюється до перелюбу, а гнів до вбивства. Це створює систему, де людина ніколи не може бути по-справжньому праведною, бо неможливо контролювати кожну миттєву думку. Виникає дивовижна і, як на мене, дуже тривожна психологічна динаміка. Людина стає наглядачем у в'язниці власної свідомості, постійно полюючи на неправильні думки. Де тут простір для людської недосконалості? Це не звільнення, а створення внутрішнього тирана.
Я думаю, ви інтерпретуєте виконання закону як ускладнення, але я бачу в цьому зовсім інший сенс. Коли Ісус каже, що прийшов не скасувати, а виконати, тут ключове грецьке слово «плеросай». Воно не означає додати більше правил чи зробити складнішим, воно означає наповнити, довести до повноти, реалізувати мету, як корабель, що досягає порту призначення. Ісус каже, що метою заповіді «не вбий» ніколи не було просто утримання від фізичного насильства. Її справжня мета, її повнота – це активне примирення з братом. Легко не вбивати того, кого ти ненавидиш. Набагато більш значний і вільний акт – це свідомо обрати прощення і примирення. Він переносить фокус із зовнішнього дотримання, яке може бути лицемірним, на внутрішню цілісність, що йде від серця. І це не новий тягар, а перехід на абсолютно новий рівень свободи.
Дуже красиво, справді, але на практиці це наповнення робить закон нескінченно важчим. Зовнішні дії можна контролювати, можна прийняти вольове рішення не красти чи не вбивати. Але як контролювати спонтанні пориви серця, миттєві думки, почуття – це ж майже неможливо. Візьмімо вимогу Ісуса щодо клятв. Нехай буде ваше слово. Так-так, ні-ні. А що сверх цього, те від лукавого? Це накладає просто колосальну відповідальність. Будь-яка неточність, будь-яка соціальна люб'язність, будь-яке пом'якшення фрази – усе це вже від лукавого.
Ви справді вірите, що людина здатна жити в такому стані абсолютної прозорості та точності? Якщо ні, то чи не є цей закон інструментом для гарантованої невдачі і як наслідок постійного почуття провини? Це не внутрішня цілісність, а постійна внутрішня тривога.
Ну, я б сказав, що це заклик до цілісності, а не до якогось невротичного перфекціонізму. Ідея в тому, щоб ваші слова, думки і дії походили з єдиного центру, щоб не було розриву між внутрішнім і зовнішнім. Звичайно, це ідеал, до якого потрібно прагнути, але сам шлях до нього є процесом звільнення. Звільнення від необхідності носити маски, грати ролі, маніпулювати словами. Це запрошення до радикальної чесності, яка, хоч і важка, єдина веде до справжньої свободи у стосунках з іншими та з собою. Закон не створює провину. Він, власне, діагностує проблему, нашу внутрішню розділеність, і пропонує шлях до зцілення.
Але діагноз, який не пропонує реалістичного лікування, лише посилює страждання пацієнта. Встановлюючи божественний абсолютний стандарт для людської психіки, цей зцілюючий закон, на мою думку, прирікає людину на постійне відчуття своєї невідповідності. І в такій системі свобода стає синонімом безкінечної боротьби з власною природою. А це, як на мене, є дуже специфічним і навіть сумнівним визначенням свободи.
Підсумовуючи мою позицію, я бачу в цих текстах послідовний розвиток ідеї, що справжня свобода – це не анархія бажань, а свідомий вибір шляху, який веде до життя та повноти. Закон – це не клітка, а любляча настанова, дорожня карта, що освітлює цей шлях. А поглиблення закону Ісусом – це не створення нових обмежень, а запрошення на найвищий рівень свободи – свободи серця, яке діє не зі страху чи обов'язку, а саме з любові. Це звільнення від букви закону заради його живого духу.
Я ж, підбиваючи підсумки, залишаюся при думці, що, незважаючи на всю риторику свободи, запропонована структура створює систему, яка суттєво обмежує людську автономію. Її жорсткі дихотомії життя або смерть, система покарань, а головне її всепроникні вимоги, що поширюються навіть на мимовільні думки, перетворюють свободу на послух. Це свобода обрати лише один неймовірно вузький і важкий шлях, що, по суті, є запереченням самої ідеї вільного вибору.
Очевидно, що обидва погляди знаходять вагомі підстави в аналізованому матеріалі. З одного боку так, ідея закону як вияву батьківської турботи та інструкції до щастя.
А з іншого, його надзвичайно вимоглива, майже недосяжна природа, яка може сприйматися як непідйомний тягар.
І, скажімо так, досконалий інструмент психологічного контролю.
І це залишає відкритим фундаментальне питання про те, де для кожної людини проходить ця межа між божественним керівництвом, що веде до свободи, і обмеженням її власної волі, що цю свободу забирає.